З якими найбільш питаннями звертаються до вас люди як до представника депутата Верховної Ради? Чи ви ведете таку статистику, що найбільш наболіле є в людей на сьогодні?
Звичайно, що статистика ведеться не просто статистика, а ті питання, з якими люди звертаються, їх треба вирішувати. Я ж не статист. Я приїжджаю для того, щоб от почути ці проблеми і спробувати їх вирішити. Найбільше, то знаєте, набагато, дуже багато різних питань. В основному це трудовлаштування, особливо молодь, яка закінчила вищі учбові заклади і сьогодні стоїть перед проблемою, де трудовлаштуватись, де якраз прикласти руки і ті знання, які набуті в вузах, послужити, але не всюди, скажімо, їх розуміють і не всюди знаходиться місце. Дуже багато людей звертається просто на скаргами на чиновників, на їх, скажімо, бюрократичні такі ще, знаєте, ті радянсько-бюрократичні наслідки, які ми і сьогодні пожинаємо, коли, повірте, дуже багато питань вирішується зразу на місці. Але необхідно втручання. От наш чиновник привик, щоб втрутився хтось вищий, хтось головніший. Дуже багато питань і по сьогодні це по наслідкам повені, особливо в таких районах, як і ваш Тисменицький, земельні питання і багато-багато іншого.
Чи надаєте перевагу у розв'язанні питань, проблемних питань своєму рідному, своїй рідній Косівщині, Космачу? Чи все ж таки для вас усі райони, усі місцини, звідки ви представляєте їх, є однакові рівні?
Найперше вважаю своїм обов'язком, бо завжди був переконаний в тому, що народний депутат має, ну, такі дві основні завдання. Перше – це законотворча діяльність, це робота в Верховній Раді над прийняттям законів, а друга – це робота в своєму окрузі з виборцями. І, звичайно, що більше проводжу все ж таки часу на своєму виборчому окрузі, це Косівський, Верховинський район, Надвірнянський і Яремче. Але стараюсь побувати і в кожному районі нашої області. І, зокрема, сьогодні я у вас на Тисмениці.
Як повернути віру у народного депутата? Адже якщо кинути так <laughs> погляд в маси, то люди зараз не вірені в політиці, не вірять і ніяким політичним лідерам, та й взагалі Україна зараз не має сильних політичних лідерів. На вашу думку, от ви особисто, як ви завойовуєте авторитет простих людей? Адже незабаром знову вибори, і знову треба кудись підніматися на якийсь щабель. Яка ваша в цьому робота?
Я вас запрошую в Косів. От кожної середи я проводжу прийом, ну, коли не є в Верховній Раді в Косові. Я вам скажу, що на перших прийомах у мене було десь 5-7 чоловік. Сьогодні ми змушені вже відмовляти людям проводити вже попередню запис, бо приходять 50, 60, 80 чоловік. Чого вони приходять? Напевно, тому що повірили, напевно, тому що є якісь наслідки з тих зустрічей, які ми проводимо. І я думаю, що повернути, як ви правильно сказали, оту віру народних обранців можна тільки трудом, тільки працею, тільки якраз тою роботою народного депутата, за якою йому і довірив люди, зокрема його виборці.
Ви сьогодні в Тисмениці, ви знаходитесь у штабі партії регіонів Тисменицького району. Ваша думка про те, як працюють ваші однопартійці, чи задоволені ви роботою своїх колег?
Ну, з однією з причин мого приїзду це якраз і те, що я хочу від людей почути. Як люди задоволені, як працюють наші партійці тут. Бо не секрет, що сьогодні імідж любої політичної сили буде залежати від роботи влади. Бо сьогодні нас називають партією влади, хоча, якщо чесно, будьмо відвертими, в Івано-Франківській області ми далеко не при владі. Сьогодні все місцеве самоврядування, то ми там складаємо максимум десь 8-10%. Але от сьогодні на зустрічі з людьми я якраз і хочу почути, як працює влада, як працює наші партійці, чи виконують свої обіцянки, які були дані, коли ми йшли у цю виборчу кампанію.
Чи плануєте брати участь у майбутніх виборах і чи це не є такою репетицією до майбутнього виборчого процесу?
Звичайно, планую, але це ніяка не є репетиція. Я вам хочу сказати, що перший раз я балотувався в 92-му році. І тоді я йшов вибори з однією простою метою. У мене є мрія, знаєте, от я хочу переконати наших гуцулів, наших місцевих жителів, щоб не шукали панів з великих міст, за меж нашої області, щоб більше довірили своїм. Бо я знаю, що таке розбиті дороги, я знаю, що таке холодні школи, що таке спустошілі клуби, бо там пройшло моє дитинство, там пройшло дитинство моїх дітей, і там живуть мої внуки. І для того, щоб у них цього не було, щоб їм жилося краще, я зроблю все. А народний обранець в столиці, він приїжджає, ви знаєте, ми вже це проходили, він приїжджає на 2 місяці до виборів і потім забуває. І оце моя мета, я хочу доказати людям, що свій гуцул зробить для цього краю набагато більше, чим самий відомий політик європейського зразка.
Як часто проводяться зустрічі виборців з депутатом Верховної Ради і як часто ви приймаєте наших мешканців нашого району в проблемних питаннях?
По виборцях, зустрічі з виборцями до Верховної Ради депутат проводить, ну, старається регулярно, десь раз в місяць, раз в 2 місяці, чи цей депутат, чи Ігор Теодорович приїжджає, чи приїжджав депутат Сухий. Тому, в принципі, по міру формування потреби ми запрошуємо депутата, по мірі, ну, тих питань, які до нас приходять з виборцями. А так, у нас є 4 депутати районної ради, які мають регулярний прийом, тобто ми ведемо кожен місяць, раз в тиждень, кожного депутата є закріплений за ним свій день, він має прийом громадян тут безпосередньо. Крім того всього, ми робимо виїзні прийоми громадян по селах, по населених пунктах. Я як голова медичної комісії по медичних установах по району, тому що, знову ж таки, медицина – це та соціальна сфера, де найбільше накопичується проблем і, можливо, десь чуть-чуть і негативу з тої чи іншої причини. Тому ми стараємося ті питання знімати там. Все, що нам не вдається вирішити своїми силами, ми запрошуємо, назбируємо певний перелік питань, запрошуємо людей і стараємося просити допомоги депутата Верховної Ради чи обласної ради. У нас приїжджає пан Роман Мулик, так само веде прийом регулярно. Тому, кажемо, стараємося формувати запроси під проблеми. Офіс партії регіонів Тисмениці знаходиться за адресою вулиця Галицька, 21, другий поверх. Тут є вказівники, тобто офісу такого номера немає, є вказівники, де можуть люди постійно. Офіс працює від 9 ранку до 6 вечора, кожен день, крім неділі.